Три чернігівські гімназії, а також Новгород-Сіверський та Іванівський ліцеї отримали сучасне біатлонне спорядження. Це стало можливим завдяки програмі «Урок біатлону», яку ініціювала Федерація біатлону України за підтримки Міністерства молоді та спорту та Міністерства освіти і науки. В Чернігівській гімназії номер три відбулася презентація програми.
Чернігівщина має славну біатлонну традицію, якій вже більше сорока п'яти років. І це та історія, яку не може зруйнувати ніхто, навіть країна-агресор. Це те обладнання, яке точно допоможе нашим дітям зростати патріотичними, зростати, маючи навики захисту себе і своєї батьківщини.
Попри втрати спортивної інфраструктури через війну, у Чернігові продовжують виховувати майбутніх чемпіонів і олімпійців. Біатлонний модуль стане частиною фізичного виховання для учнів сьомих-дев'ятих класів.
Сьогодні не просто непересічна, а надзвичайна подія, коли три школи міста Чернігова отримують сьогодні обладнання для впровадження саме модулю біатлону. Маємо дітей навчити поводитися правильно зі зброєю і переконую в тому, що саме от нове обладнання, сучасне і розроблений курс дасть можливість відкрити нові таланти.
У заході взяли участь представники освітніх і спортивних відомств місцевої влади та Федерації біатлону. Гімназії отримали новітні комплекти для стрільби, а учні змогли випробувати їх під час майстер-класу від професійних спортсменів.
У мене дуже чудова кафедра е, фізкультури, е, дуже такі, знаєте, амбітні, молоді, сучасні. У мене є вчитель фізкультури, який обізнаний трошки з біатлону. Ми зробили е, в спортивну школу заявку, щоб нам дали тренера, який професійно буде навчати наших дітей біатлону.
Юні спортсмени провели майстер-клас стрільби в двох положеннях – лежачи та стоячи. Свої перші постріли зробили й школярі. Для багатьох це був унікальний досвід, який може стати початком спортивної кар'єри.
Я раніше ніколи не тримала зброю в руках, і це було вперше, мені дуже сподобалось. Чудова можливість навчитись е, такому спорту, як біатлон, хоч і важкий, але дуже цікавий.
Програму «Урок біатлону» впроваджують у десяти регіонах України. В кожному з них заклади освіти отримали сучасне обладнання для розвитку цього виду спорту серед молоді. У Чернігівській області спорядження передали п'яти закладам – чернігівським гімназіям номер три, тридцять та тридцять три, а також Новгород-Сіверському ліцею номер один та Іванівському ліцею.
Ця програма була ініційована президентом Федерації біатлону України Іваном Крульком, яка була підтримана Міністерством освіти. І ми з федерацією зробили відповідні закупівлі. Це не тільки розвиток біатлону, це і розвиток особистості, там, де діти можуть навчитись стріляти.
Чернігівщина завжди славилася біатлонними традиціями. Відтепер у місцевих школярів буде ще більше можливостей долучитися до цього спорту та, можливо, стати майбутніми чемпіонами.